Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, <clears throat> я вітаю вас на своєму YouTube каналі і хотів би з вами обговорити сьогодні одну, напевне, досить цікаву тему, тому що воно вроді би як і не територія України, але в той же час дуже сильно близько і дуже сильно цікаво, в тому числі для наших Збройних сил України. Повертаємося до нещодавнього повідомлення компанії, міжнародної авіакомпанії Wizz Air, яка сказала, що з чотирнадцятого, якщо не помиляюсь, березня припиняє польоти в Республіку Молдова. Ну, вроді би, що тут для нас і взагалі в зв'язку з чим? Ми всі пригадуємо про те, що президент Зеленський передав Майї Санду, президенту Молдови, документи, які підтверджують про те, що росіянці готували державний переворот на території Молдови. Ну, в принципі, агресивні плани Кремля, вони нічим ніколи не відрізнялися, окрім того, як в той чи інший спосіб змінити проєвропейських політиків на своїх придворних слуг. І, в принципі, Молдова тут не є якимось виключенням. Отже, Майя Санду відреагувала, змінився кабінет міністрів, його очолив, очолив силовик, це особистий радник Майї Санду з приводу нацбезпеки, він став прем'єр-міністром, як сказали росіянці, він відноситься до категорії яструбів, і фактично плани державного перевороту почали зводитись на нівець. Дуже непоганий сюжет з цього приводу, з аргументацією, дуже багатьма подробицями. В своєму ютуб-каналі дав мій побратим Тарас Березовець. Я не буду пересказувати те, що він озвучив. А для тих, хто захоче подивитися повний сюжет, посилання буде під цим відео. В той же час е, хотів би сказати про інші моменти і інші аспекти цієї ситуації. Отже, коротенько. Коротенько ми пам'ятаємо, що чотирнадцята колишня армія під командуванням генерала Лебедя стала, скажімо так, чотирнадцятою армією Росії, яка е, окупувала фактично Придністров'я, перекрасившись в форму, скажімо так, мир, нібито, нібито миротворчого контингенту для врегулювання якогось там питання. Насправді це було сепаратистський рух, один із перших сепаратистських рухів на пострадянському просторі і, в принципі, окрім Карабаху, бо Карабах починався ще при Радянському Союзі, я дуже добре це пам'ятаю, скажімо так, тому що в той час перебував в лавах Збройних сил колишнього Радянського Союзу і дуже добре пам'ятаю події Карабаха, як то кажуть, на власній шкурі. Тим не менше, про що хотів сказати.
Я зараз, звичайно, не про Карабах, а про Придністров'я. Отже, що ми маємо далі? Ми маємо далі те, що постійно переговори по врегулюванню так званого Придністровсько-молдавського конфлікту. Туди ломилось О Б С Є зі своїми ініціативами, туди ломилися різні, різного штибу переговірники. Але це все зводилося на нівець, тому що Росія мала тотальний вплив і тотальний контроль над Молдовією за рахунок політиків, які представляли нібито народ Молдови, а насправді були повністю проросійськими, закінчуючи сумнозвісним Додоном. Після приходу Майї Санду сталися певні речі, і Молдова чітко брала курс на Європейський Союз. Ми знаємо, що в Молдови також є безвіз, а тому молдовський паспорт став дуже цікавим для громадян Росії. І ми це розуміємо чому, тому що ну, безвіз. От, це ми тут, а безвіз, без газ і без них. А там трошки інша історія. Тим не менше, ми знаємо, що ця армія, яка знаходиться на території Придністров'я, фактично на сьогоднішній день до двох тисяч особового складу це чисті росіяни, все інше до дванадцятитисячних там загальний склад Збройних сил, все інше це, ну, місцеві придністровські, я б їх назвав би сепаратисти, да? Тому що назвати їх громадянами Молдови в мене, ну, трошки язик не повертається, але тим не менше. Що є знаковим в цій ситуації? В цій ситуації є знаковим, що всі вони мають, фактично всі вони мають паспорти громадян Молдови, вони всі мають паспорти, левова частина з них має паспорти росіянців, а ті, що служать в Збройних силах Придністров'я, це однозначно мають паспорти росіянців. Дуже багато з них мають паспорти сусідніх європейських країн, в тому числі близько мільйона, якщо не помиляюся, молдаван, мають паспорти громадянства Румунії. От, ну і звичайно, звичайно, окрім росіянських, молдавських, румунських паспортів, багато з них, хто має, звичайно, паспорти цієї так званої невизнаної Придністровської Молдовської Республіки. Загравання з сепаратистами призвели до того, що у них почали визнаватися номерні знаки, фактично які ті чи інші документи, видані в Придністров'ї, почали визнаватися в Молдові. І фактично, ну скажімо так, оця реінтеграція відбувалася, ну скажімо, досить м'яко, без різких кроків, без різких загострень. Змінились цілі покоління, вже й ніхто не пам'ятає, чому там виходили хто на протести, а чому ці протести не задоволились, що хотіли Придністров'я, що хотіли Молдова. Мало хто з сьогоднішнього покоління молодого знає, тому що пройшло тридцять років і, скажімо так, лише в Придністров'ї, звичайно, накачувалось пропагандою більше всього, але тим не менше, Повертаючись до ситуації, давайте все-таки обговоримо. Отже, що зараз відбувається? Перше, що відбувається, на мій велике, глибоке моє переконання, це те, що росіянці будуть розповідати далі про загрозу з боку України. І нібито вони будуть готуватися до цієї загрози з боку України. Хоча насправді я думаю, що вони будуть готувати саме атаку на підтримку сепаратистських і проросійських мітингів на території самої Молдови. Розповідаючи, що нібито від України йде загроза, тим не менше вони будуть намагатися зайти туди. Чому я так вважаю? Ну, скажімо так, мій досвід і те, що я бачив на прикладі України, мені не залишає в цьому ніяких сумнівів. Питання в тому, яку інформаційний привід використають росіянці, це вже питання дискусійне. Другий момент, які загрози стоять перед Молдовою. Значить, ми вже говорили, що в Придністров'ї десь приблизно дванадцятитисячний контингент. Але з першого березня Придністров'я оголосило так звані збори резервістів. І таким чином цей контингент може збільшитися в декілька разів. В той же час армія Молдови налічує в собі п'ять тисяч осіб особового складу. Це вже в рази менше. Звичайно, уряд Молдови зможе захотіти звернутися за допомогою до Румунії і звернутися за допомогою до України. Звичайно, росіянці, можливо, мали би на меті з якимось там десантом висадити підкріплення, але, чесно кажучи, я думаю, що ні через Румунію, ні через Україну їм долетіти до Придністров'я ніяк не світить, і я думаю, що ми їх будемо збивати, і про це вже попередили. Так що, я думаю, від цього плану росіянці відмовляться, а от від мобілізації так званих резервістів, яку вони розпочали від сьогодні, в принципі, ніхто відмовлятися не буде. Тому, я думаю, події будуть розгортатися досить і досить швидко. На що ще хотів звернути увагу я? А що ж робити в цій ситуації Молдові? І от тут дуже цікаво, що би мала би зробити Молдова з того, що вона не зробила за тридцять років, але головне, що їм робити, враховуючи досвід сепаратистських озброєних вже рухів, скажімо так, який вони мають свій, і наш, звичайно, Донецький регіон, те, що ми пережили на своїй шкурі. Що мали би робити Молдова? Перше, я вважаю, що перетин лінії розмежування має бути припинений для громадян Молдови, у яких є паспорти Російської Федерації в тому числі. Чому? Тому що це потенційно військовослужбовці Придністровської так званої армії, чотирнадцятої російської, миротворчої, немиротворчої і так далі. Друге.
Що мала би зробити Молдовія в себе всередині? Оголосити надзвичайний стан в зв'язку з інформацією про державний переворот і таким чином, як мінімум, заборонити будь-які мітинги, в тому числі, в першу чергу, проросійські. Далі, що мож-, можливо ще мала би зробити Молдова? Вона би могла би попросити свою сусідку Румунію посилити сили П П О для неможливості і унеможливлювання перекидання російських авіа там різних груп на територію Молдови через територію Румунії і, звичайно, допомогти українським силам П П О, щоб таке не долетіло через територію України. Що ще? Ну, як мінімум, як мінімум, вони повинні ідентиф-, ідентифікувати всіх громадян Молдови, які мають, окрім придністровських, е, та румунських паспортів, паспорти Російської Федерації. Для цих людей має бути, можливо, навіть і відмова в громадянстві, так як Росія проводить агресивну політику по відношенню до Молдови, і тут питання подвійного громадянства, яке існує в Молдові, я думаю, що воно би мало би стояти чітко, окрім ворожих держав. А ворожими державами по відношенню до Молдови на сьогоднішній день, окрім Росії, ну, я інших поки що не знаю. Це те треба робити, чого не робили ми. Ми дуже сильно аплодували Зеленському, який позбавив громадянства там Медведчуків, Козаків і там ще там кого там, Коломойських і так далі. Але він не позбавив громадянства всіх інших тих, хто отримали російські паспорти, в тому числі на окупованих територіях. Причому я говорю зараз не про ці території, які були окуповані внаслідок повномасштабного вторгнення, а на отих от сепарських анклавах. Тому що дуже файно собі було отримувати пенсію в Росії, також отримувати пенсію в Україні, маючи два паспорти. Для мене це є колаборанти і, в принципі, ну, це моя позиція. Я цю позицію відстоював ще, будучи народним депутатом, і я дуже добре пам'ятаю, як я боровся за введення візового режиму з Росією, як я боровся за розрив дипломатичних стосунків з Росією, а в подальшому, як я боровся, щоб взагалі заборона була перетинати кордон з Росією. Ну, тим не менше, якби мене було двісті двадцять шість в парламенті минулого скликання, то, звичайно, це все було би проголосовано. Але так як <laughs> я був один, ну, ну і ще таких пару чоловік, як я, звичайно, нашої майданівської, так би мовити, грядки. Ну, але нас було недостатньо сили для голосування навіть тих речей, за які я говорю. В Молдові сьогодні унікальна ситуація. Уряд Майї Санду, прем'єр, прем'єр її, президент вона, парламент в більшості голосів у неї, так що, в принципі, тут вона може вирішувати ці питання і не втратити часу, бо може бути просто дуже пізно.
Що ще, окрім е, всього, що я назвав, тобто надзвичайний стан чи воєнний стан, це вже питання до парламенту Молдови, заборона мітингів, які може стати основою для, ну, скажімо так, застосування Збройних сил так званого Придністров'я, от, це теж потрібно зробити. Ну і хочу сказати, що не можна Майя Санду в цій ситуації ігнорувати повідомлення партнерів. Ми бачимо, до чого призвели ігнорування повідомлення партнерів з боку української влади і Зеленського. Ми бачимо захоплений аеропорт Гостомель, ми бачимо відведені наші збройні сили від Києва, ми бачимо виведену бригаду Нацгвардії, яка охороняла Гостомель, і ми бачимо ті ризики, які могли трапитися, якби не добровольці, якби не, не оці партизани, те, що могло би трапитися з Києвом і яким чином би Російська Федерація змогла би захопити дійсно Київ, якби не героїзм українського народу і наявність, як би там не крути, як не верти, але Збройних сил в Україні все-таки, як, як би там не було, на момент початку війни було двісті п'ятдесят тисяч, ну і правоохоронних системи ем ве ес ще триста п'ятдесят тисяч. Тому, в принципі, ми мали чим оборонятися проти російської агресії. Ми мали якийсь паритет. У Майї Санду і у Молдові сьогодні такого паритету немає, а навпаки, Збройні сили Молдови, ще раз наголошую, близько п'яти тисяч. Тому це потрібно робити. Я думаю, що Україна, звичайно, мала би допомогти, але тут питання, а на хіба воно нам? Це ж другий фронт для нас, і класти своїх побратимів, життя наших хлопців за інтереси незалежності Молдови, ну, воно вроді би якось так звучить, не зовсім камільфо. Але якщо призовим фондом в цій ситуації будуть склади з боєприпасами, а я наголошую, що саме радянського калібру там закопано під землею десь близько, ну, кажуть деякі, по деяким оцінкам, двадцять тисяч тонн мін, снарядів і всього того, що нам потрібно. Якщо цей призовий фонд буде на користь Збройних сил України, тоді я бачу сенс вв'язуватися в цю бійку. Якщо це просто заради допомоги, ну, я просто пам'ятаю, що ракети, які пролітали над територією Молдови, не збивалися. Тому давайте все-таки будемо говорити чесно. Ну, це мої думки, я сьогодні не керівник держави, вся відповідальність за ці рішення, звичайно, буде прийнята Зеленським. Отже, друзі, такі в мене думки з приводу цього. Ще раз наголошую, зараз, до речі, саме час підписатися на мій YouTube канал. Якщо є можливість підтримати, тиснувши на ту кнопочку спонсорство, ну, звичайно, підтримка ваша може виражатися і у інших донатах за посиланням під цим відео. Але саме головне – це ваша вподобайка, ваш коментар і ваш перепост цього відео. Це те, що допомагає нам перемагати в інформаційній боротьбі від засилля хорошими русками наших інформпросторів. Отже, друзі, ну, на завершення, що я можу сказати в, ці, в цьому контексті? Я думаю, що Росія запалить.
Ну, не знаю, ну, в мене от таке от, ну, бо інакше, а на що їм то все було починати? Скільки часу є в Молдови, я не знаю. Виходячи з досвіду і того, що вони лише сьогодні починають набір резервістів, будемо бачити, як це буде відбуватися, але досягнення кількості особового складу двадцять тисяч плюс з боку Придністровської армії, скажімо так, я думаю, що це серйозний ризик для Кишинева. Не для України. Вони не самогубці. І ціль їхня, ну так, вони можуть спробувати відтягнути наші сили, але розуміючи, що якщо у нас буде той призовий фонд, за який я говорив, у вигляді снарядів, що Україна може втрутитися в цю ситуацію на прохання незалежної країни Молдова і її е, уряду, там, і їхньої ради, і президента, ну то росіянці так і так будуть мати розуміння, що ми все рівно будемо розтягувати свої сили, в тому числі і для цієї допомоги. Тому вони намагатимуться, мені здається, вбити два зайці – і Кишинев, і відтягнути Україну. Мені так здається. Ну, я хотів би я дуже сильно помилятися, і хай це вважають панікою. А, до речі, ще одна новина, поки ви підписуєтесь на мій YouTube канал і перепощуєте це відео, ще одна новина. Коли почалась мобілізація, так звана часткова мобілізація в Росії, дуже багато військовослужбовців російської армії, які знаходились на території Придністров'я, не захотіли повертатися, звичайно, в Росію і сховалися на території Молдови. Так от вони сховалися від мобілізації, чи вони стали просто-напросто замаскованими консервами, які втікають від війни? Ну, це теж дискусійне питання, і на це треба звертати увагу. Далі дуже багато так званих громадян Придністровської, тої молодої, ніким не визнаної республіки, проживають з російськими паспортами на території Росії і є мобілізованими до російських збройних сил. Причому Молдова сказала, що вони будуть позбавляти їх молдовського громадянства, якщо вони підуть участвувати на війну в Україну. Ще раз наголошую, а хто ж, хто ж, Молдов, Молдов, хто ж їм признається? Тому це таке питання досить дискусійне, але на це теж треба звертати увагу. Отже, друзі, такі думки в мене з цього приводу саме сьогодні. Я з вами поділився, що про це думати, як вважати, як рахувати, поки що не знаю, але я думаю, що ми з вами разом будемо, скажімо так, бачити результати цих всіх дій. І не приведи Господь їм, тим придністровцям, ломанутися на територію України. До речі, до тих складів, якщо я не помиляюся, від кордону України два кілометри, але вони можуть бути заміновані. Площа тих складів артилерійського озброєння, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят гектарів. Друзі, такі новини. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною, підписалися, підтримали, спонсорували і перепостили. Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!